Ремонтні роботи проводяться на ділянці вулиці Лятошинського від вулиці Михайлівської до вулиці Небесної Сотні. В плані ремонту ми зараз проводимо відновлення, в першу чергу відновлення розкопок водоканалу. І після чого будемо проводити ямковий ремонт самої вулиці Лятошинського. Зараз ми проводимо підготовчі роботи, очищаємо проїзну частину від пилу і бруду, після чого буде здійснюватися розлив бітумної емульсії і вкладатися асфальтобетонна суміш. Техніки в нас задіяно на даний момент, якщо ви бачите, підмітальний трактор, пилосос, який прибирає пісок з проїзної частини, задіяний каток, задіяний поливомийна машина разом з гудронатором і два автомобілі, які будуть підвозити гарячу асфальтобетонну суміш. Все робиться силами комунального підприємства управління автомобільних шляхів. Це все робиться в плані поточного ремонту, який затверджений управлінням транспорту, а розкопки водоканалу, відновлення, це буде оплачувати нам водоканал. Ми його потім будемо окремо замірати, те, що водоканалівські розкопки, і подавати їм акти на оплату. Розпочали роботи ми 19 серпня зранку, ну, плануємо закінчити до кінця цього тижня.